На початку поточного року у Хмельницькому міському центрі соціального обслуговування видали 15 тисяч продуктових наборів. Але такої кількості на всіх, хто потребує допомоги, не вистачило. Відтак, аби забезпечити найнеобхіднішим найуразливіші категорії, у терцентрі закупили ще 10 тисяч пакунків. Формували список продуктів за потребою.
У продуктовий набір входить 4 види круп, рослинна олія, 2 пляшки, цукор, борошно, входить тушкована свинина, горошок консервований, згущенка, чай, печиво, макарони, борошно.
Під час воєнного часу в терцентрі спростили процедуру подачі документів. Нині необхідно лише паспорт, ідентифікаційний код, пенсійне посвідчення та заява.
Ці продуктові набори видаються особам похилого віку і особам з інвалідністю, які зареєстровані в нашій територіальній громаді, дохід яких не перевищує 2 прожиткових мінімуми.
Нині під терцентром утворилися черги, що доводить необхідність такої допомоги, хоч і видається вона раз на рік в одні руки.
З тої пенсії я не можу прожити так, як я хотів би, з тої мінімальної.
Газ, світло, ліки, бо тут же старі всі люди, немає ж молодих хтось. І така пенсія мізерна. То ви знаєте, як для нього це радість, це щастя.
Маленька пенсія і ліки дуже дорогі, і за квартиру платити. Ну, звичайно, що потрібно.
І за постійної потреби цей проект і далі фінансуватиметься з міського бюджету задля підтримки малозабезпечених.